Владімір Путін прийняв субстанцію.
Sportul a fost și este una dintre pasiunile mele în viață. Sportul este ca o poveste de dragoste. El trebuie apreciat, respectat, practicat zi de zi.
Це Келін Джорджеску, ультраправий політик з Румунії, затятий тіктокер, агроном і переможець першого туру на місцевих президентських виборах. Його перемога стала справжнім зламом системи, адже за прогнозами політичних оглядачів і даних соцопитувань, Джорджеску навіть не входив у четвірку фаворитів, не кажучи вже про перемогу. Натомість він набрав 22% і став першим. Що ж сталося на виборах? Цього не розуміють навіть місцеві експерти.
Він був абсолютно непрозорим, і все, що ми знаємо, це персона соцмережі TikTok.
Джорджеску не має політичної партії, чіткої передвиборчої програми чи команди. Навіть штаб-квартири у нього немає. Тому після оголошення результатів журналісти спілкувались з ним просто під його будинком. Все, що у нього є, це TikTok, певний політичний бекграунд і досвід роботи в міністерствах.
Кандидатуру Джорджеску неодноразово висували на пост прем'єр-міністра. Перше у 2011 році, а потім у грудні 2020-го від Альянсу за Союз румунів.
АЮР, тобто Альянс за Союз румунів, це ультраправа націоналістична партія. Але навіть вони не витримали Джорджеску та посварились з ним через його погляди. Ось кілька прикладів. Джорджеску називає національним героєм Іона Антонеску, військового злочинця часів Другої світової, який причетний до Голокосту. Водночас вважає, що заколот проти диктатора Чаушеску був організований Заходом, який відтоді поневолив румунів. І це не найбільша з його конспірологічних теорій.
У 2020 році він опублікував відео, на якому купається в холодній воді, заявивши, що це найкраща вакцина від коронавірусу. У подкасті 2024 року він сказав, що ковід не існує, що ніхто ніколи не бачив вірусу і що єдина справжня наука – це Ісус Христос.
Крім ковіду, Джорджеску, звісно, не вірить у висадку на місяць та глобальне потепління. Натомість він вірить в те, що газовані напої містять мікрочіпи, які вставляються в нас немов флешка у ноутбук.
Doza asta.
Оця банка. Ви колись перевіряли етикетку?
Știți de ce? Dacă ați avut o dată curiozitatea să vă uitați pe etichetă, ce scrie?
Тут у складі 38 інгредієнтів.
Peste 38 de ingrediente.
Як можна пити щось, що має 38 інгредієнтів?
Deci cum poate să bei ceva cu 38 de ingrediente?
Це неможливо. Це саме те, що вони роблять.
Este imposibil. Și aici sigur este exact ceea ce vor să facă.
Дещо з пластику.
S-au predat marfa de plastic, tot ce înseamnă nanochipuri și intră în tine ca într-un laptop.
Це і є наночіпи. І вони проникають всередину тебе так само, як у ноутбук.
Видно, що Джорджеску має застарілий чіп від газіровки Буратіно, 25 копійок за стакан на вокзалі Тагіла. Також Джорджеску заявляв, що єгипетські піраміди – це потужні енергетичні центри, які людство ще не використало наповну.
А сам він спілкувався з представниками нелюдської раси, коли працював в ООН. Ну, але це ніяка не сенсація. Ми і так знаємо, що росіян досі пускають в ООН. Довершить клінічну картину Коліна Джорджеску його характеристика від однієї з румунських протестувальниць.
Фашистська, ультранаціоналістична, проросійська тематика веде нашу країну на дуже ризиковану та небезпечну територію.
Занепокоєні не лише в Румунії, де проходять протести через результати першого туру. Тривога наростає і в Європейському Союзі, і в НАТО, і навіть в Україні.
Критикує ЄС і НАТО, до яких Румунія належить, виступає проти допомоги Україні, заявляв, що від війни вигоду отримує американський військовий комплекс.
Румунія – це ключова країна на східних кордонах НАТО. Зокрема, вона виконує роль важливого логістичного хабу. Там є постійне угруповання НАТО та велика американська авіабаза, яка у майбутньому має стати найбільшою в Європі. Але Келін Джорджеску сприймає НАТО і як член опозиційного блоку не так.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже 4,5 миллиона подписей.
Джорджеску підриває довіру населення до альянсу та заявляє, що НАТО не буде захищати Румунію в разі нападу на неї. Ба більше, на його думку, розміщення американської системи протиракетної оборони в Румунії не захищає країну, а наражає її на небезпеку. З цим повністю погоджується Владимир Путін.
Путин. Россия примет ответные меры на размещение ПРО в Румынии.
Неприхована любов до Путіна та повторення російських наративів – це найбільше, що хвилює в Коліні Джорджеску. Раніше він вихваляв Путіна та ставив його у приклад як справжнього лідера, який дійсно любить свою країну. А також казав, що Румунія має дотримуватися російської мудрості, що б це не означало. Не цурається можливий президент Румунії і посиденьок з Дугіним. Російський псевдофілософ називає Джорджеску корисним для Росії та порівнює з Орбаном.
Дай бог победит этот замечательный патриотический кандидат Келин Джорджеску.
Для України можливий прихід до влади Джорджеску – це не просто поява в Європі чергового політика на кшталт Орбана та Фіцо, які саботують допомогу ЄС. На відміну від Угорщини, яка Україні ніколи не допомагала, Румунія – наш повноцінний союзник. Румуни завжди висловлюють солідарність з нашою позицією щодо російської агресії, підтримують нас як політично, так і військово. Зокрема, передали систему «Петріот» і підписали з Україною договір безпеки. До того ж, Румунія допомагає з розмінуванням прибережних вод і надає свої порти, завдяки яким працює наш експорт зерна і постачається зброя. Чи продовжить країна таку політику в разі виграшу Джорджеску, ми вже знаємо з його відповідей про Україну.
Я казав вам раніше, що ми маємо бути спостерігачами, ми не маємо бути задіяні, це не наша справа. Я вважаю, ми маємо перейматися румунською нацією і тільки румунською нацією.
Чому ж румуни проголосували за це бозна-що, однозначно не скаже ніхто.
Політолог Маріус Гінцеа вважає, що це наслідок розчарування найбільшими партіями Румунії, які перебувають в коаліції з 2021 року. З цим погоджується політичний консультант з Румунії та друг України Раду Хоссу. Але у своїх оцінках він більш радикальний.
То як же за нього проголосували 23% румунів? Відповідь надзвичайно складна, але важливими факторами є такі: десятиліття провалу державної системи освіти в поєднанні з моральним банкрутством політичного класу в останні роки та розчарування новими партіями. Таким чином, соціальне розчарування, зрозуміло, у поєднанні з нерозумінням національного та міжнародного контексту, брак освіти, плюс надзвичайно добре розвинена кампанія маніпуляцій TikTok призвели до створення цього політичного продукту.
Скоріш за все, кожна з цих тез по-своєму справедлива, але існують певні протиріччя. Наприклад, голосування за Джорджеску цілком можна розглядати як своєрідний протест проти набридлих політиків. Хоча б велика частина його виборців – це діаспора, тобто румуни, які мешкають за кордоном.
Велика частина цих виборців живуть за кордоном. Для розуміння, найбільші румунські спільноти нині проживають у Великій Британії, Німеччині, Італії та Іспанії. І він переміг у всіх цих країнах.
Можливо, справа не в розчаруванні діючою владою, а в тому, що румуни справді щиро захотіли зігувати. Це видно і по парламентських виборах, які пройшли через тиждень після першого туру президентських. Джорджеску там не було, бо ж він безпартійний, але інші праворадикальні партії зміцнили свої позиції. Тепер в румунському парламенті вже дві ультраправі політсили. Відоміші фріки AUR набрали 18% голосів, новіші фріки SOS – 7.
In God we trust! In God we trust! I have the right to speak! I was voted by Romanians!
Водночас не можна виключати, що правий поворот – це наслідок поверхневого розуміння політичної ситуації. Тобто секрет не у політичних поглядах, а у їхній відсутності. Принаймні на це вказують слова деяких виборців Джорджеску, які про нього майже нічого не знають.
Я почула про нього зараз, за кілька днів до виборів. Я не знала, за кого голосувати, що робити. У першому відео, яке я побачила, він говорить про те, як нам потрібні зміни.
Відео, про які говорить ця жінка, це тіктоки. Вся передвиборча кампанія Джорджеску пройшла в цій соцмережі. За даними європейського огляду цифрових медіа, перегляди відео Джорджеску стрімко зросли напередодні виборів. За ними він щонайменше вдвічі випередив Елену Ласконі, яка посіла друге місце в голосуванні. Пояснити це просто якісним контентом або розумним використанням соцмереж неможливо.
Навіть аналітики даних, експерти соціальних медіа та соціологи не можуть вирахувати пояснення, комплексне пояснення, завдяки якому лише розумне використання соцмереж привело б його до перемоги.
Існує декілька версій, чому так сталося. По-перше, журналісти встановили, що Джорджеску використовував тисячі так званих волонтерів, які за винагороду розганяли його повідомлення та залишали коментарі. По-друге, TikTok не маркував відео Джорджеску як політичні, що мало б значно знизити їхнє охоплення. Натомість відео поширювалися як звичні для TikTok відео з челенджами «Почисть ніс дреллю». Через це Європейський парламент планує викликати на слухання виконавчого директора TikTok. Сподіваємося, слухання триватиме довше 15 секунд.
Високопосадовий законодавець ЄС вимагає, щоб виконавчий директор TikTok з'явився перед Європейським парламентом, щоб відповісти на запитання про роль платформи в недільних президентських виборах у Румунії, оскільки дослідники попереджають про таємну діяльність у тисячах підроблених облікових записів перед голосуванням.
Ще до виборів румунські ЗМІ повідомили, що Росія планує втрутитися у голосування. Використання ботів, дезінформація через соцмережі, суперечливі погляди та проросійська позиція – все це лише підтверджує підозри. Тож перемога Джорджеску виглядає підозріло. Характерно, що він не задекларував витрати на свою кампанію. На питання щодо грошей він відповів щось на кшталт «це все Боже провидіння». Тепер цією фінансовою теологією цікавляться румунські правоохоронці.
У Румунії ініціюють розслідування щодо нульових витрат на кампанію скандального кандидата.
Також в Румунії ініційовано перерахунок голосів виборців у першому турі. Однак, навіть якщо результати залишаться незмінними, то приводу для паніки поки немає, тільки для занепокоєння. Друге місце посіла Елена Валеріка Ласконі, колишня журналістка та лідерка партії «Союз порятунку Румунії». Вона має адекватні прозахідні погляди, підтримує Україну і навіть критикувала діючу румунську владу за надто мляву реакцію на російські дрони на території Румунії. У першому турі Ласконі відстала від Джорджеску на 3%. Тож можна обережно сподіватися, що демократичні сили Румунії консолідуються навколо Ласконі, мобілізують своїх виборців і не дозволять перемоги Джорджеску. Навіть якщо все обійдеться, перемога Джорджеску в першому турі – це не просто дзвіночок для Європи, це справжній хардбас. Якщо європейську країну можна захопити за допомогою Тіктоку, то це насправді погані новини. Але й надто сильно хвилюватися за Румунію не варто. Бережіть нерви, вони вам ще знадобляться, адже наступного року нас чекають вибори в Німеччині, Чехії, Польщі і Молдові. Нудно точно не буде.
Дехто просив передати вам це відео.
Центр спеціальних операцій «Альфа» СБУ звертається до глядачів телебачення Торонто з проханням допомогти у закритті збору на партію FPV-дронів. Діємо за наступною схемою. Ви закидаєте донат будь-якого розміру на банку під цим відео. Фонд Сергія Притули закуповує дрони та передає їх нам. Ми цими дронами вбиваємо російських військових та нищимо їхню техніку. З вас донат, з нас мертві окупанти. Подякували.
Ви знаєте, що робити, посилання на банку під відео.